За повідомленням обласного центру з гідрометеорології, 12 липня на Закарпатті мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасні дощі, грози, місцями зливи. Вітер змінних напрямків 3-8, під час грози подекуди пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 18, вдень 23-28. У горах місцями 15-20 тепла. Ужгород мінлива хмарність, вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасний дощ, гроза. Вітер змінних напрямків 3-8, під час грози можливі пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 15-17, вдень 26-28 тепла. У Великому Березному вночі без істотних опадів, вранці та вдень короткочасні дощі. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень 25-27 тепла. У Перечині вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі 15-17, вдень 26-28 тепла. У Міжгір'ї вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі очікується до 16 тепла, вдень до 24. У Воловці вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі плюс 13, плюс 15, вдень плюс 20, плюс 22. У Мукачеві вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі 15-17, вдень 26-28 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі плюс 13, плюс 15, вдень 22-24 з позначкою плюс. У Тячеві вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі стовпчик термометра знизиться до 14 тепла, вдень підніметься до 25. У Хусті вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі плюс 16, плюс 18, вдень 27-29 вище нуля. У Виноградові вночі без істотних опадів. Вночі та вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 27-29 тепла. Берегово вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Температура повітря вночі плюс 16, плюс 18, вдень 27-29. В Іршаві вночі без істотних опадів. Вранці та вдень короткочасні дощі, грози. Вночі плюс 15, плюс 17, вдень 26-28 тепла. У Рахові без опадів. Вночі 6-8, вдень 20-22 з позначкою плюс.